На своєму весіллі Зоряна сиділа мов тінь. Усі навколо раділи, святкували, але їй було так тяжко, як, здається, ніколи в житті. Вона намагалася посміхатися, не показувати свого суму, але кожен погляд, кожен момент нагадував їй, що це весілля не її власний вибір. Вона вийшла заміж не за того чоловіка. І як тепер з цим жити, вона не знала. У першу шлюбну ніч, коли чоловік вже мирно спав, Зоряна лягла збоку і тихо заливалася слізьми. Вона не хотіла, щоб він побачив, що вона плаче, але він був для неї чужим. Вона не могла розповісти йому про свої справжні почуття, не могла пояснити, чому її серце ніколи йому не належало і не буде належати. Вона не могла забути Валерія. І хоча він давно був одружений і мав дружину, родину, він досі жив у її серці. Зоряна знала Валерія з самого дитинства. Він був її старшим сусідом, який завжди був для неї прикладом, справжній чоловік, який був ніби з іншої планети. Коли Зоряна була ще маленькою дівчинкою, вона мріяла про нього, але тоді ще не розуміла, що це була справжня любов. А коли підросла, її почуття до нього стали справжнім покликом серця. Він був старший за неї на 10 років, до того ж одружений, і це створювало відстань, яку вона ніколи не могла подолати. Коли Зоряна стала молодою жінкою, всі навколо бачили, яка вона красива. Кожен парубок з села, яким вона зустрічалася, був готовий віддати за неї все. Але її серце залишалося лише з Валерієм, хоч він мав давно дружину і сина. Зоряна часто думала про нього, порівнювала його з іншими хлопцями, і ніхто не міг з ним зрівнятися. Отака вона юнацька любов. Вона навіть не звертала увагу на Миколу, свого однокласника, який давно її любив. Всі знали в селі, що він сохне за нею, але Зоряна не могла відповісти на його почуття, бо її серце належало Валерію, який і не здогадувався про її почуття. Коли батьки почали питати, чому вона не виходить заміж, чому не готова створити сім'ю, Зоряна завжди відмовлялася. Вона повторювала, що хоче спершу вивчитися, а потім вже буде думати про шлюб. Та насправді вона не могла вирватися з пастки своїх почуттів. Вона розуміла, це не мало жодного сенсу. Валерій уже одружений, і її любов залишиться нерозділеною. Вона сумувала, плакала ночами і не могла знайти вихід з цієї ситуації. Але одного разу все змінилося. Зоряна побачила Валерія на подвір'ї випадково, коли він обіймав свою дружину і маленького сина. Його сім'я була для нього всім. Її серце ламалося від болю, але вона вирішила, що треба рухатися вперед. І саме тоді до неї підійшов Микола з проханням стати його дружиною. Зоряна подивилась на нього і з розпачу погодилась. Вона і Микола переїхали жити в місто. Здавалося, все поступово налагоджується. Батьки були раді, що їхня донька знайшла чоловіка, і вони допомогли молодятам купити квартиру. Але навіть у новому місті Зоряна не змогла забути Валерія. Вона намагалася бути хорошою дружиною для Миколи, але серце їй все одно належало іншому. Микола любив її, і, незважаючи на те, що він бачив, що вона сумує, він вірив, що з часом все стане краще. Зоряна навіть пообіцяла йому, що вона подумає про дітей. І це трохи заспокоїло Миколу. Та Зоряна не могла повністю налаштуватись на своє нове життя. Вона знову часто думала про Валерія.
Через кілька років, коли Зоряна відсвяткувала своє 30-річчя, одного разу все змінилось. Вона поїхала в село і побачила Валерія на зупинці. Він був нетверезий і виглядав не так, як раніше. Вона не змогла проїхати мимо. Вона зупинилася і запропонувала йому підвезти його додому. Її серце билось так сильно, що вона не змогла стриматися. Валерій розповів, що його дружина поїхала в Чехію і знайшла там іншого чоловіка. Тепер вона хоче розлучитися, що його життя тріщить по швам. Зоряна не могла повірити своїм вухам. Це був її шанс, і вона не могла його упустити. Той вечір вони провели разом. Зоряна залишилася поруч з ним, не змогла залишити його самого. А вранці, коли Валерій прокинувся тверезим, Зоряна зізналась йому у своїх почуттях, сказала, що вже багато років жити без нього не може. Зоряна розлучилася з Миколою. Хоч їй було шкода чоловіка, але вона усвідомила, що її любов до Валерія сильніша за все, і що тільки з ним вона буде щасливою. Життя у селі було непростим для них, але вони вирішили не звертати увагу на плітки і чутки. Вони жили разом, кохали одне одного, і це було важливо. У кожного своє життя, і Зоряна вирішила, що воно варте того, щоб прожити його з тією людиною, яку вона кохає понад усе.